Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сіємо горох. Залишилося десь гектарів чотириста на ранок. Що цікавого, астронавт еліта від компанії Лемке. Сіємо з ер ка де, десь п'ятдесят кілограм ер ка де в рядок. Да? Потім насіння протруєне. Насіння протруєне у нас Арес Фуксія Метакса, плюс, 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 плюс насіння турбо і гумат старт. Це, як кажуть, наша історія, як ми постійно, в принципі, труємо горох. Як кажуть, що рекомендую вам, то і сам собі роблю, тому що нема такого, щоб я щось рекомендував, напевне, немає. Можливо, щось таке було, що рекомендував, що не знав, але або не використовував в своїй практиці. А те все, що я використовував в практиці, те я рекомендую вам, щоб ви менше помилялися. Пропонуємо зараз вам відбирати аналіз ґрунту, доки ви ще не, наприклад, ще не посіяли площі. Тому що це дуже важливо на зараз, щоб розуміти, з чим його сіяти і які мікродобрива використовувати. Бо кажуть, мікродобрива не працюють, а вносять те, що, наприклад, в ґрунті є. Отака історія. Так що горох сіємо, мільйон, мільйон сто. І вже це поле вже завершуємо. Якраз дев'ятка, напевно, вже завершила це поле. Бо тут дві сівалки сіяло. Отакі справи. Кому потрібен буде горох еліта, будь ласка, не еліта, а перша репродукція, будь ласка, у нас буде з насінневими документами, з усім як положено. Теж можете мати на увазі, що горох у нас буде до продажу. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!